Иудеев, потому что место, где был распят Иисус, было недалеко от города, и написано было по-еврейски, по-гречески, по-римски. При кресте Иисуса стояла Матерь Его и сестра Матери Его Мария Клеопова и Мария Магдалина. Иисус, увидев матерь ученика тут стоящего, которого любил, говорит матери своей: «Жено, се сын твой». Потом говорит ученику: «Се матерь твоя». И с этого времени ученик сей взял ее к себе. После сего, зная, что уже все свершилось, да сбудется Писание, Иисус говорит: «Жажду». Когда же Иисус вкусил уксуса, сказал: «Совершилось», и, преклонив главу, предал дух. Но как тогда была пятница, то иудеи, дабы не оставлять тел в субботу на кресте, ибо та суббота была день великий, просили Пилата, чтобы перебить у них голени и снять их. И так пришли воины, у первого перебили голени, и у другого распятого с ним. Но придя к Иисусу, как увидели его уже умершим, не перебили у него голени. Но один из воинов копьем пронзил ему ребра, и тотчас истекла кровь и вода. И видевший засвидетельствовал, и истинно свидетельство его, он знает, что говорит истину, дабы вы поверили.
Мир тобі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ісповіді деспота.
Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Святі Отці, браття, сестри, вітаю вас Святою Неділею, Малою Пасхою, Днем Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа і знаменним святом віднайдення чесного Хреста Господня, знаряддя, <clears throat> здавалось би, страти праведника, але знаряддя, яке стало захистом християнства від потусторонніх сил.
Я ще і ще раз звертаю вас до першого послання апостола Петра, де він каже: ви царі і священники. Так от, дивіться, ви слухали зараз Євангеліє від Іоанна, в чому проблема. Первосвященники кажуть: нема у нас царя, окрім кесаря. Кесар римський був божеством оголошений. І йому приносились дари, йому приносились, в ім'я його приносились жертви. В цьому була суть язичества, що прославлявся не Господь, Творець неба і землі, а поклонялись творінню, імператору. І коли сказали, що це цар іудейський на Ісуса Христа, то це зовсім інший цар і це зовсім інше царство, це цар слави. Я вже якось говорив цей приклад, він не дуже, скажімо, такий естетичний, але мені здається, показовий. Уявіть собі, що їде велика машина і везе нечистоти, і потім вона перекидається на клумби і ягодники. Чи будете ви там збирати квіти? Ні. Чи будете ви там збирати ягоди? Що ви зробите? Ви вийдете на чисте поле і почнете робити там клумби і ягодники, чекаючи, поки в природній спосіб там не висохне, не зогниє і не відродиться все, що має бути. І от Господь каже: не пробуйте побороти зло насиллям. Блажен муж, що не йде на раду нечестивих. Не йдіть туди, де нечистоти, шукати чистоту, бо там її нема. Будуйте, будуйте по духу Господньому, бо Царство Небесне не тут і не там, воно в тобі. От те, що ви збудували нове, ото ваша головна проповідь. Ви будуєте церкву собою, ви є церква. І якщо ви любите один одного, то ви уже вирізняєтесь від того світу, що в Откровенні Іоанна називається великою блудницею, світу Вавилона. Ви йдете за тою дівою, за церквою, що від Вавилона тікає в пустиню. Ви будуєте інший світ. І оцей світ, який ви будуєте як християни, і будуєте вже 2000 років в різних місцях, в розсіянні, в переслідуванні, в трудах. Він світить, він до себе притягає.
Не всіх кажете, але ж Господь сказав, багато званих, а мало вибраних. Минулий місяць ми роздали дуже багато запрошень на свято Рождества Богородиці. А із тих, хто одержав запрошення, прийшли одиниці. І ви думаєте, я жалкую? Ні. Тому що інші одержали відомість про те, що існує церква, існує громада, що буде служба. А хтось таки прийшов, і хтось таки причастився. І от я ще раз вам хочу наголосити, що от коли ми маємо освячувати дари, ми читаємо тайну молитву, ми говоримо, що всякий, що зв'язаний тілесними пристрастями і духом спокус, недостойний приходити до тебе і служити тобі. Так от чому ми намагаємось, щоб до початку літургії всі могли висповідатись, щоб всі могли умитися духовно, да? І вже брати участь всі разом в службі, всі разом предстояти Святому Престолові, всі разом освятити дари і всі разом прийняти святе причастя, тобто тіло своє зробити храмом тіла і крові Господньої. Що таке причастя? Ми з'єднуємо з тілом і кров'ю з Христом, і тіло наше робиться храмом Господа. Отже, ми намагаємось не оскверняти цей храм, жити в мирі духовному, бути щасливими в хорошому розумінні цього слова. Я буквально вчора приймав делегацію з Полтави, і я їм говорив те, що я їм говорив в Полтаві, що щастя – це не палаци і мерседеси, це не рахунки в банках. Маючи все це, людина може бути глибоко нещасною, якщо діти її невдячні, а дружина невірна. Що я не правий?
Правий.
Маріета Шагінян колись сказала, щастя – це душевна ясність і чистая совість перед Богом. Людина може бути щасливою, з'ївши окраєць хліба, вмакнувши його в олію. Але якщо діти здорові і вдячні, і якщо вона є учасником життя, співучасником життя. І коли я благословляв там цього Олександра Русіна брати участь у виборах на голову Полтави, я йому сказав: зумієш зробити полтавчан будівничими міста, причасниками спільної справи, ти зробиш їх щасливими.
А якщо ти навіть і роздаш комусь тухлу гречку, з'їдять і забудуть. Не буде в тому щастя. Щастя в творчості, тому що Бог, будучи творцем, і нас зробив творцями. Отже, хай Господь благословить вас на творення щастя власного і щастя ближніх ваших. Бо ще раз наголошую слова Ісуса Христа: Царство Небесне не тут і не там, воно в тобі. Хай завжди воно буде з вами.